Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Нарада» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І як завжди, в рамках нашої програми ми розкриваємо важливі та актуальні теми. Сьогодні ми говоримо про проєкт «Нова фабрика», який створений для впровадження системи дуальної освіти. Та більш детально про ідею створення та про сам проєкт ми поговоримо з Євгеном Чуприновим та Дар'єю Черненко. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Вітаємо.
Відразу хотілося б дізнатися, тому що дуже така цікава тема, актуальна на даний час. Як виникла ідея створення такого проєкту?
Ідея створення освітнього проєкту «Нова фабрика», вона виникла безпосередньо з ідеї інвестиційного проєкту «Нова фабрика», тому що 2 роки тому ArcelorMittal запланував будівництво нової фабрики огрудкування на території підприємства, і було вирішено, що на цій фабриці будуть працювати саме молоді спеціалісти, яких ми підготуємо. Ось так народився освітній проєкт «Нова фабрика». Що він взагалі собою являє? Це проєкт з елементами дуальної освіти, він для студентів, про студентів і про майбутнє студентів на ArcelorMittal Кривий Ріг.
Угу. Яка основна мета та ціль?
Мета – залучити молодь до роботи на підприємстві. Основна, напевно, найглибша мета – це заповнити певні кадрові гепи і створити кадровий резерв. І я вам скажу так, що нам це дуже добре вдається, тому що спочатку була перша фабрика. На жаль, будівництво об'єкту не відбулося, але ми отримали настільки багато молодих спеціалістів, що було прийнято рішення, скажімо так, розширити межі проєкту. Ми запартнерилися з багатьма навчальними закладами нашого міста. Зараз у нас їх 9, і Євген Валерійович є безпосередньо представником нашого партнеру Державного університету економіки і технологій. І ми далі запроваджуємо цю ідею тільки вже в більш ширших масштабах.
Угу. Пане Євген, яким чином дуальна освіта впливає на підготовку студентів?
Я трошечки доповню попередню відповідь, тому що насправді те, що від цього проєкту є надзвичайна користь для підприємства, тут говорити і немає що.
Будь ласка.
А те, що для вищих навчальних закладів є велика користь, то тут це дійсно, тому що і я, як викладач університету, отримав можливість десятки разів побувати на підприємстві, подивитися ще раз це все виробництво, поспілкуватися з представниками виробництва, з технологами, позадавати їм питання, налагодити оці важливі горизонтальні зв'язки, коли ти можеш там з якимось питанням зателефонувати, поспілкуватися, дізнатися якісь особливості з виробництва. Тут це дає надзвичайно великий ефект щодо освіти.
От, користь цього проекту, вона також, я вважаю, для підприємства надзвичайно важлива, тому що ми можемо створювати для них той продукт, який їм треба у вигляді студентів, у вигляді спеціалістів, не тільки якусь людину, яка заточена на те, щоб робити якусь одну конкретну роботу, а готувати технологів, які будуть знати, ну, майже весь курс металургії, виробництва, що є досить важливим.
Угу.
І можна я б хотіла доповнити також, що цим ми і займаємось зараз.
Будь ласка.
Тобто, окрім того, що наші студенти отримують освіту в своєму навчальному закладі, вони ще навчаються в проєкті за додатковою програмою, яку розробили ми. Тобто вони, як і сказав Євген Валерійович, вони вивчають повний курс металургії для того, щоб бути більш, скажімо так, погруженими в цю специфіку роботи підприємств. Взагалі, що таке металургія, вони повинні про це знати. Ми проводимо для них дуже багато екскурсій на підприємстві, для того, щоб вони не просто вивчали, а для того, щоб вони ще й побачили, як працює підприємство і як вони можуть, скажімо так, впровадитися в таку дуже велику і дуже, дуже велику і дуже складну систему, скажімо так.
Нішу таку, так?
Ми їх підготовлюємо і, звісно, фінальна точка така, не фінальна, ну, і фінальна, і така початкова, це те, що після 1,5 років навчання вони заходять до нас на оплачуване стажування. Це головне. І оплачуване стажування, воно якби не тільки для студентів нової фабрики, ми в принципі запроваджуємо оплачуване стажування для всіх бажаючих, кому є 18 років. Це головна умова. Інше ми про перший досвід, інше ми надамо. Тому нова фабрика, вона якби веде в цю точку, що ми отримуємо наших майбутніх кандидатів на стажування, які потім після стажування можуть залишитися у нас на підприємстві і заповнити оці наші гепи, наш кадровий голод, скажімо так, його понизити трошки.
Угу. Тобто користь і для подальшої кар'єри студентів також є від цього проєкту.
Звичайно.
Чудово. А як ви розглядаєте роль нової фабрики у популяризації технічних та робітничих професій?
Це хороше питання, тому що, ну, сьогодні ми маємо таку тенденцію, коли велика кількість дітей, вони не дивляться в напрямок технічних дисциплін. Арселор, я бачу, що робить велику роботу в цьому напряму і намагається і зарплати підвищувати, і є велика кількість додаткових проєктів для молоді на ArcelorMittal, і навчання іноземними мовами, і оплачуване стажування. Ось буквально на минулих тижнях ми якраз проводили для університетських студентів екзамени, були представники виробництва і діти, які сподобалися, діти, які чудово відповідали на запитання, їм одразу представник підприємства пропонує йти до себе на стажування в свій цех, брати його під своє крило, і він одразу бачить людині перспективу, і він уже на майбутнє бачить, що людина може зростати і досягати досить суттєвих кар'єрних посад. Це для, ну, дітей технічної спеціальності, я вважаю, набагато краще і набагато є таким серйозним стимулом.
Чудово.
Так, і щодо кар'єрних перспектив, дивіться, це не просто він зайшов на стажування, все там, наставник є. Ні, цей наставник буде його ще навчати півроку. Далі він буде здавати якби екзамен з допуском до самостійної роботи і переходить до нас в штат. Тобто ми як підсумок отримуємо вже нашого працівника. І точно знаємо, що він наш, що він з нами пройшов через такі, скажімо так, програми.
Угу. А хто зі студентів та як вони взагалі долучаються до проєкту?
Ну, є велика кількість студентів, є університетська частина, це і наш Державний університет економіки і технологій, є велика кількість коледжів і професійно-технічних закладів освіти, які освоюють і певний прошарок робітничих спеціальностей, але от я для них проводжу заняття, я завжди намагаюся їм казати, що треба думати і про своє кар'єрне зростання, треба брати от те, що зараз Арселор може дати, треба обов'язково далі йти навчатися в університет, отримувати технологічну спеціальність, технічну спеціальність.
Коледжі.
Тому що сьогодні ми маємо досить суттєвий дефіцит робочих рук у металургії, у технічних галузях. І ті діти, які сьогодні будуть в себе вкладувати досить багато, які будуть знати технологію, знати мови, розуміти, про що вони говорять, у них є досить серйозні кар'єрні перспективи, це 100%.
Ну, ми в цьому допоможемо, тому що ArcelorMittal також запроваджує безкоштовні курси навчання для своїх студентів. Це як і нова фабрика, це і наші стажери. Тобто ми піклуємося про те, щоб вони вивчали мови. Окрім цього, у них є безліч івентів і тренінгів, які організовує ArcelorMittal для їхнього розвитку, для того, щоб вони вчилися також взаємодіяти між собою, тому що це ну, прямим чином вплине на те, як вони будуть взаємодіяти зі своїми колегами, коли вони вже зайдуть працювати в штат.
Угу. А яким чином проєкт сприяє формуванню кваліфікованих кадрів для от саме ринку праці?
Навчання плюс реальна практика на реальних робочих місцях, тому що навіть на екзаменах до них приходять представники, начальники цехів, заступники начальників цехів, і задають конкретні питання, які стосуються саме цієї конкретної роботи, дають якісь корисні поради, рекомендації і так далі. Ми в університеті адаптували свої навчальні програми. Ми коли започатковували проект, ми годинами зустрічалися зі стейкхолдерами, з підприємством, ми обговорювали кожну дисципліну, що в ній повинно бути, на що зробити певний фокус і так далі. Тому якби з цієї точки зору, я думаю, ми зробили все, що від нас можливе.
Все за дітьми, аби вони навчалися, слухали, вивчали.
І ми зі свого боку так само всі програми, всі напрямки в рамках цих програм, навчання там англійської, івенти, це все направлено безпосередньо на, скажімо так, їх обізнаність і підвищення їхньої кваліфікації.
Угу. І підсумовуючи нашу розмову, так, ви сказали так, що так, вже там з моменту першої фабрики ви розширились, так? Але все одно я думаю, що є якісь плани і цілі на майбутнє, так? От які плани та цілі саме з цим проєктом і у вас є на майбутнє?
Хочу відповісти. Дуже цікаве запитання, дуже дякую. Хочу сказати всім, хто нас дивиться, я сподіваюся, що нас дивиться багато молоді, або передайте своїм дітям, онукам, що ми вже узгодили запуск нової фабрики 3.0, як ми її називаємо, це третя хвиля проєкту «Нова фабрика». І згодом розпочнуться всі наші співбесіди зі студентами. Тому якщо ви хочете вже, якщо ви от нас послухали і ви розумієте, що вам це цікаво, ви хочете розвиватися, тоді готуйтеся до нашої майбутньої зустрічі. Слідкуйте за нашими соцмережами, твій ArcelorMittal, молодіжний інстаграм, там будуть всі новини про запуск нової хвилі проєкту.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і побажати тільки сталості вашому проєкту і ще більшого розширення. Дуже дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про проєкт «Нова фабрика». В гостях у нас були Євген Чупринов та Дар'я Черненко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.